Привіт, з вами просто твоя госпожа. І сьогодні в нас супер, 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 супер надзвичайна новинка. Називається вона I Love You. І назва з нею не співпадає, тому що це наліпка. Вона дуже-дуже безкінечна. Тут є дуже багато, дуже багато новиночок. Вона якраз таки із нової, <laughs> тому ми будемо приклеїти із задоволенням. І будемо наугад. Почекайте, я зараз.
Понятно. Альона продала білети.
Все. Так, і зараз я закриваю очі і оця сторінка.
Ні, я буду
Ну добре, а ви поки що напишіть в коментарях. Давайте я погортаю сторінки. Ось такі у нас сторінки є. Ось це наша сторінка.
Ну да.
І зараз.
Ні, я тоді не їду. Я думала, ти мені дариш. За білет я б гроші віддала, а за квитки думала, дариш.
Все.
Я думала, вона ділає, вона
Так, і звісно, ми будемо обирати ось цей. Ну, із першого, звісненько. Так, для початку давайте будемо вибирати закінчені вже колекції. Ми закінчуємо мафію.
Не узнаю.
Також ми закінчуємо мої улюблені ці ласунки, мої маркери. Мрії на 2026 рік. І це буде штик. Так. Далі це бумажна косметика і
Понятно.
далі наша прошла новиночка це маска.
Хвата, хватайте.
Давайте візьмемо. Відкриємо вже перше море.
Дівчатки, робіть задачі, будь ласка, быстренько.
Добре, тільки зараз я відео дознімаю. Так, Roblox візьмемо любі пакети.
Що?
І поїхали.
Дівчатам, щоб робили задачки.
Так, давайте перше відкриємо Roblox.
Ну давай, конечно, корми, конечно.
Ось. Roblox.
Давай, все, пока.
Так, буду класти на стілець. Стілець. Блін. Що це вже у мене такі проблеми із цим клеєм? Чикс. І Не попадається. Один, два, три. Нігті! А, я дуже ждала. Дуже чекала. Вісім. Ось. Я дуже їх чекала, тому що це сама-сама новинка. Вони є, там можна зробити свої нігті. І зі своїми дизайнами там можна намалювати, хто не знав, всі роблоксери збираються, качають Roblox за того, тому що там появилась така новиночка, так скажемо. І тут просто нігтики. І просто я дуже їх ждала. І вони, ну прям вони супер новиночка появилася, вони дуже-дуже недавно. Далі давайте відкриємо нашу новиночку. О, кстати, ми забули заповнити наш крейкер. Давайте його зараз і заповнимо. Сьогодні у мене ну, ужасний день, вибачте. Я видавлюю сьогодні улыбочку, але він у мене сьогодні. Ой, 10-го був ужасний. Господи, що я говорю? Сьогодні у нас.